Ну що, мої любі, я рада вас вітати, я рада, що ви до нас під'єднуєтесь і вас так багато. Будемо починати наш день разом з пані Анастасією. Пані Анастасія, ви на вулиці, ви ще готові проводити руханки на вулиці і не змерзли?
Так. Ні, я дуже тепло вдяглася, і я подумала, що якщо буде дощик, то я на вулиці не буду. Я вийшла, подивилася, що дощу нема, тому я на вулиці. Я хочу ще зловити моменти, коли можна проводити заняття на вулиці. Все, тому давайте починати. Готові. Рівненько. Сідаємо рівненько. Ага, чекаю всіх. Чекаю всіх, сідаємо. Сідаємо рівненько, сідаємо. Ага. Та, молодці. Поїхали. Починаємо з голови. Право, ліво, право, ліво, ліво, право, ліво. Вниз, нагору, нагору, вниз, нагору, вниз, нагору. І по колу. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки в замочок взяли раз. Взяли ручки в замочок раз. Поклали ручки на потилицю два. Опустили голову вниз три. І тримаємо її. Раз, два, три, чотири, п'ять. Піднімаємо голову раз. Молодці. Закриваємо ротик і тягнемо підборіддя догори. Поїхали. Молодці. Тепер праву ручку нагору підняли, обійняли себе, поклали голову на праве плечко. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Міняємо. Ручку нагору ліву, обійняли себе, поклали голову на ліве плечко. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Раз, два. Сіли. Ага, молодці. Ручки поклали на колінка. Ручки на колінка. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки на плечки поклали. Вперед. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз, два, три, чотири. І обома ручками назад. Раз,
Так, а хто це не робить? Ми всіх бачимо.
два, три,
Єгорчик, Ніка. Робимо руханку.
чотири, п'ять, шість. Тепер
Ай-яй-яй, ми ж всіх бачимо. Народ. Хто лінується?
2, 3, 4, 5. Молодці. Тепер поїхали. Ручки в замочок взяли. Робимо хвильку. Раз, два, три, чотири. Велику хвильку. Раз, два, молодці. Три, чотири. Маленьку хвильку. Раз, два, три. Молодці. Чотири. Велику. Раз, два. Молодці. Три, чотири. Супер. Праву ручку вперед. Потягнули в ліву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручку нагору. Раз. Зігнули. Взяли за лікоть. Тягнемось в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо ліву ручку вперед, ліву вперед. Тягнемо її в праву сторону. Тримаємо. Раз, два, три, чотири. Ручку нагору. Раз. Зігнули. Взяли за лікоть. В праву сторону. Раз, два, три. Молодці. Чотири. Супер. Молодці. Молодці. Тепер праву ручку вперед, ліву за собою. Розвертаємося в ліву сторону. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ручку вперед, праву за собою, розвертаємося в праву сторону. Раз, два, три, чотири. Молодці. Стаємо на колінка. Стаємо на колінка. Раз, два. Та поїхали. Стали на колінка, ручки за голову поставили. Поставили. Молодці. Присідаємо на ліву ніжку. Раз. На праву. Два. На ліву. Раз. На праву. Два. На ліву. Раз. На праву. Два. На ліву. Раз. На праву. Два. Ліва. Хоп.
Права. Ще. Ліва. Молодці. І права раз. Ручку опустили. І потягнулися в ліву сторону. Тримаємось. Раз. Два. Молодці. Три. Чотири. Встаємо. Раз. Встали раз. Ага. Молодці. На ліву ніжку сіли. Ручку поклали. Тягнемося в праву сторону. Раз. Два. Молодці. Три. Чотири. П'ять. Супер. Встаємо раз. Так. Тепер ставимо ніжки на ширині наших плечей. Ніжки на ширині наших плечей. Ручки перед собою поставили раз. Спинка рівна, животик рівний. Ручки перед собою поставили раз. Ага. І будемо присідати. Поїхали. Раз. Ставимо два. Ще присідаємо раз. Угу. Два. Ще присідаємо раз. Два. Ще присідаємо раз. Два. Спинка рівна. Присідаємо з рівною. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Раз. Два. Ще робимо раз. Два. Раз. Два. І присіли вниз раз. Присіли вниз раз. Ручки потягнули вперед. Два. І тримаємо себе. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Молодці. Встаємо. Раз. Молодці. І ручки поставили на ніжки. Спинку прогнули, тримаємо себе. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Встаємо обережно. Раз, два. Сідаємо. Сідаємо вниз і тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Виходимо в котика. Хто питав про котика? Робимо котика. Поїхали. Робимо котика. Стали раз. Молодці. Дивіться, опускаємося вниз і прогнули спинку. Опустились вниз, прогнули спинку. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Опустились вниз. Зробили круглу спинку. Спинка кругла. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз.
Прогнули спинку. Ага, стоїмо. Раз, два, три, чотири. Опускаємося вниз. Спинка кругла. Стоїмо. Раз, два, три, чотири. Молодці. Стали звичайного котика. Та, стали звичайного котика. Зараз хвилинку. Повернусь трошки до вас, щоб ви краще бачили. Стали звичайного котика раз. Натягнули праву ніжку. Праву ніжку натягнули, ліву ручку натягнули. Праву ніжку підняли, ліву ручку підняли. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Міняємо. Ліву ніжку підняли, праву ручку підняли. І тримаємо себе. Раз, два, молодці. Три, чотири. Опустили, знов міняємо. Права ніжка, ліва ручка. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Міняємо. Ліва ніжка, права ручка. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер піднімаємо тільки праву ніжку. Підняли праву ніжку. Та, молодці. Вона рівненька, спинка рівненька. Ага, і піднімаємо її нагору. Поїхали. Раз, рівненько піднімаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. 9. І максимально натягнули 10. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опустили. Молодці. Опустили. Ліву ніжку підняли раз. Підняли ліву ніжку раз. І піднімаємо її нагору. Раз. Рівненько. Два, три, чотири. Молодці. 5. Ще. 6. Піднімаємо. 7. Молодці. 8. 9. 10. Максимально натягнули, тримаємо ніжку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Опускаємо ніжку, молодці. Сідаємо вниз і тягнемо спинку. Раз, два, три, чотири. Молодці. Лягаємо на животики.
Лягли на животик. Раз. Лягли, лягли, лягли. Молодці. Спинку піднімаємо два. Та ніжки рівні. Ніжки рівні. Спинку піднімаємо і тягнемо. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять. Молодці. Тепер дивіться. Ніжки так само піднімаємо. Підняли ніжки. Давайте, давайте, давайте. Підняли. І максимально тягнемо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Опустилися вниз. Раз. Опустились. Ніжки натягнуті, ручки перед собою. І пливемо. Поїхали повільно. Раз, два. Раз, два. Ще робимо. Раз, два. Раз, два. Ще робимо раз. Лягаємо два. Нагору, вниз. Нагору, вниз. Нагору, вниз. Нагору, вниз. Нагору, вниз. Нагору. І тримаємо себе. Раз, два, три. Молодці. Ще чотири, п'ять. Молодці. Встаємо. Сіли раз. Сіли раз. Ага. Молодці, сіли. Та, молодці, сіли. Ніжки зігнули. Зігнули ніжки. Молодці. Ручки взяли. Ручка за ручку. Та, молодці. Робимо вліво, вправо, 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 ще вліво, вправо, ще вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, ще вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Раз. Ніжки натягнули, ручки натягнули. І тримаємо себе. Раз, два, три, молодці, чотири, п'ять. Молодці. Раз. Обійнялися під колінками, тримаємо. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Супер. Встаємо. Встаємо раз. Встали раз. Встали, молодці. І розминаємо праву ніжку. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер назад, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Підтягнули до себе ніжку. Тримаємо. Раз. Молодці. Два, три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону. Раз. Тримаємо себе. Раз. Давайте, давайте, тримаємо. Два, три, молодці. Чотири, п'ять. Розвернулися. Ніжки на себе. Тягнемо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Те саме з лівою ніжкою. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Молодці. Взяли, підтягнули до себе ніжку, тримаємо. Раз, два. Молодці, тримаємо ніжку. Три, чотири, п'ять. Ніжку в сторону. Тримаємо ніжку в сторону. Давайте. Раз. Ще тримаємо. Молодці. Два, три, молодці. Чотири, п'ять. Супер. Ніжку позаду себе взяли. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Супер. Молодці. Тепер права ніжка попереду, ліва позаду. Права попереду раз. Праву ніжку поставили попереду раз. Ліва ніжка позаду два. Права попереду раз. Два. Молодці. Три. Чотири. Підняли ручки нагору. Підняли ручки нагору, тримаємо себе. Раз, два, три, чотири. Молодці. Ручки опустили. Ніжку в сторону. Раз, два. Поставили ручки три, чотири. Три, чотири. Ручки поставили. Опускаємося нижче. П'ять, шість. І тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці. Встаємо. Раз, два. Підсуваємо ніжку. Три, чотири. Молодці. Беремо себе за ніжку, яка позаду нас, і на себе тягнемо. Раз, два. Молодці. Ще тягнемо. Три, чотири, п'ять. Молодці. Міняємо. Тепер ліва ніжка попереду. Ліва попереду. Раз.
Права позаду два. Так, молодці. Ліва попереду. Та тримаємо себе. Раз, два, три. Ручки нагору підняли, тримаємо себе. Раз, два, молодці. Три, чотири, п'ять. Ручки опускаємо. Молодці. Ніжку трошки в сторону. Раз, два. Ручки ставимо три, чотири. І ручки ще нижче опускаємо на лікті, на лікті. П'ять, шість. Тримаємо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Піднімаємо себе. Раз, два. Ніжку повертаємо. Три, чотири. І беремо себе за ніжку, яка позаду нас. Беремо і тягнемо на себе. Раз, два, три. Ще тягнемо чотири, п'ять. Молодці. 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 Тепер сідаємо в султанчика. Сіли в султанчика. Раз, два. Раз, два. Сіли. Сіли. Молодці. І плечики назад. Раз. Назад. Два. <laughs> Три. Чотири. Плечики в сторони. Раз. Два. І ви також тягнетесь в сторону. Три. Чотири. Молодці. Ручки підняли. Раз. Тримаємо себе. Раз. Два. Три. Чотири. Ручки опустили. Поклали на колінка. Будемо дихати. Як ми з вами дихаємо? Вдихаємо носиком, видихаємо ротиком. Поїхали. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. Вдихаємо носиком раз. Видихаємо ротиком два. І останній раз вдихаємо носиком раз. І видихаємо ротиком два. Закриваємо очки, закрили очі. І розслабились, рахуємо разом зі мною. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відкриваємо очі і аплодуємо собі, аплодуємо, що ви прийшли на тренування. Дуже вам, дуже, дуже, дуже вам дякую, що ви прийшли на тренування. Я дуже рада проводити з вами ранки. Прям взагалі.
Пані Анастасія, в нас є неймовірно багато ручок. Ну що ж, тоді давайте почнемо.
<laughs>
Мирославчику, привіт, що ти нам хотів сказати?
Що в мене теж я ударився глазиком, а тепер в мене є таємнича таємниць.
О, так це у кожного має бути таємнича таємниця. Це взагалі-то добре, що є таємниця, таємнича таємниця. У кожного ж має свої секрети, так що це добре.
Ви обов'язково,
Це цікаво навіть.
дітки, бережіть своє здоров'я, бо хтось впав, хтось ще око забив, не можна так. Дмитро, бачу твою ручку, ти хотів щось в кінці запитати, я пам'ятаю. Дімочка.
Вот у меня завтра будет занятие сарабан по компьютеру тоже.
А, я знаю это занятие, знаю, это очень интересно, это круто, что у тебя оно есть. Это очень круто. Угу.
Супер. Марічка, що ти нам хотіла сказати? Привіт, сонечко.
Я дещо намалювала вже давно. Я хотіла вам дуже це показати.
Круто.
Це ви, це ви, це ви.
Вау! Це дуже круто. Вау, взагалі
Марічка, дуже дякую, в тебе талант, ми тебе обов'язково чекаємо на уроках нашого живопису, тому що таланти потрібно розвивати.
круто.
Ніколасе, бачу твою ручку, сонечко.
Я хочу показать свою зарядку. Она называется собачка. И посмотрите, как она делается.
Давай.
Вот так. Вот так треба делать.
Котику, ми бачимо тільки твою ніжку, котику наш.
Треба отак. Треба стати в котика і потім ніжку посмотрите як.
О, так дивись. Так ти знаєш, що ми робимо майже так само. Ми також стоїмо в котику, ми ж також робимо котику і потім з котика піднімаємо ніжку. Можна сказати, що це те саме. Просто ти ще колінко до себе спочатку робиш, а потім ніжку вирівнюєш. От.
Нікулечка, що ти нам хотіла сказати? Привіт, сонечко.
Привіт. Я
В тебе
Привіт.
хотела.
дуже крута піжама. Я прям балдію від неї.
Это единорожка.
Ага. <laughs>
Ти на веселку схожа. Дуже-дуже. Така різнокольорова, така яскрава. І кулька в тебе дуже крута. Сашуля Пастернак, бачу твою ручку.
Я хочу вам показать кое-что.
А ну давай пока.
Показуй.
О, це ти з Лего зробив. Дуже круто. Схоже на якусь фортецю. Це схоже на фортецю.
Так.
Та, дуже гарно. Дуже-дуже гарно.
Сашуля, я не знаю, скільки в тебе лего, але мені здається, вже ти скоро окремо побудуєш нам всі види транспортів і також всі види будинків, які тільки можна зробити. Так, бачу ручку від Катерини. Катюша, привіт.
Це аніме. Супер!
Вау, гарно. Дуже гарно, так. Мені дуже подобається.
Ти розумничка, молодець, дуже гарно. Тимофійчику, ти нам що хотів сказати?
Я хочу показати свого кота.
Давай показуй.
Він з тобою разом руханку робить? Нічого собі, кіт.
<laughs>
Це бегемота вже, не кіт, він такий великий в тебе.
Да.
Супер, ви наші зірочки. Так, ще дві ручки бачу від Софії. Софія.
Я ще настрій не показала.
Давай показуй.
Такий.
Це крутий в тебе? Да? Це круто. Це круто. Я дуже рада, дуже-дуже рада. <laughs> Дуже рада. <laughs>
Так, зірочки наші, нам вже час прощатися, вам потрібно готуватися до наступного заняття. Обов'язково, хто ще не встиг сказати, обов'язково пишіть в коментарях, ми будемо чекати. Тож, до наступних занять, раді були з вами прокинутися. Всім гарного дня!
Да, всім да, бувай.
Цілуємо, до побачення!
Да, до побачення.